Зранку 8 липня стратегічною ракетою Х-101 Російська Федерація влучила в дитячу лікарню "ОХМАТДИТ". Загалом у Києві внаслідок численних російських ударів того дня загинуло понад 30 осіб, серед яких 4 дитини, 117 травмовано, серед них 10 дітей. Як повідомляють українські ЗМІ, рятувальні роботи тривали добу без перерв. Українці ж за кордоном нагадують світові про злочинні дії, які Росія вчиняє в центрі Європи. Зокрема, квебекські українці минулого тижня влаштували на центральних площах Монреалю кілька мітингів, присвячених трагедії в дитячій лікарні "ОХМАТДИТ". Сотні людей прийшли з плакатами, українськими прапорами і закликом підтримати Україну і надати зброю, щоб захистити українських дітей. На площі Жак Картьє в понеділок, 8 липня, учасники мітингу поклали м'які іграшки, залиті червоною фарбою, вшанували загиблих хвилиною мовчання і виступили з промовами.
Добрий день усім. Дякую, що ви сьогодні тут. Я думаю, ми всі знаємо, чому ми зібрались. Росія вбиває наших дітей. І формат акції наш сьогодні такий. Ми почнемо з хвилини мовчання і продовжимо всі наші промови англійською і французькою, для того, щоб більше місцевих і туристів зрозуміли. Потім у нас буде на записі сирени і ми вшануємо всіх хвилиною мовчання ще раз.
How can we stand by and look at what is happening in Ukraine? Why Russia is still in the Security Council of the United Nations? More than that, Russia is presiding this month. More than that, Russia celebrates Day of Family this very day. What we came here to say is Russia is a terrorist state.
Aujourd'hui, le pays terroriste a commis un crime inhumain. Une attaque directe au missile sur l'hôpital ОХМАТДИТ dans le centre de Kiev, où des enfants atteints de cancer étaient soignés, ainsi que des attaques aux missiles sur les villes de Dnipro et Kryvyi Rih.
Je veux simplement dire qu'aujourd'hui, le plus essentiel, c'est de ne pas être égoïste, c'est de d'abord penser aux enfants et au personnel qui ont été attaqués. Et le but est de ramasser le plus d'argent.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко Моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину.
В п'ятницю 12 липня українці і місцеві жителі зібралися на площі Філіпс на маніфестацію під назвою «Зупиніть російських злочинців». Акція протесту організована Конгресом українців Канади. Відбулися промови й коротка трагічна вистава, що символізує війну та підкреслює незламність українців.
Ми зібралися тут на знак солідарності з народом України, оскільки росіяни продовжують свою жорстоку агресію. Цього тижня було атаковано найбільшу дитячу лікарню в країні ОХМАТДИТ, що спонукало нас організувати цю маніфестацію. Ви вже чули про ангелики. Ми вдячні за вашу присутність. Дякуємо, що принесли мистецький твір тут, щоб ми всі це подивилися. Ми також вдячні за підтримку, яку отримує Україна, щоб допомогти захистити себе.
Люлі, люлі, сину мій, звірі йдуть у лютий бій, ніжка буде та й мине, татко звірів прожене, а ти спи, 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 я малюю тобі сни. Спи, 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 тато береже степи, то не місяць, а вогні, то не звірі вороги, та нам хижі не страшні, в нас є воля і пісні, а ти спи, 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 я малюю тобі сни. Спи, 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 тато береже степи. Оповив хати, залізобетон, пікселі брати, стережуть твій сон. Стали ми усі сильними з весни, щоб ти, сину, жив в світі без війни. Люлі, люлі, ну, спи, малятко, спи, я вже не боюсь і не бійся ти. Спи, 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 Люлі, люлі, сину мій, люлі, люлі, сину мій.